З колядою прийшло, а щедрівкою йде.
З колядою за рік знову прийде до нас.
Щоб для всіх принести світлий радісний час.
І так буде повік, буде свято Різдво.
І маленький Ісус, і любов, і добро.
По всій Україні від хати й до хати колядка щедрівка іде всіх вітати.
Щедрий вечір в хаті і Різдво Христове, святе Водохреща й Василя Святого.
Чи дома, дома, пан господар?
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А ми знаєм, що він дома.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Сидить же він за хрестом.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А на ньому шуба люба.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, господаре, господаречку, прийшли ми до тебе, раз рік у гостину.
Раз в рік у гостину повіншувати, повіншувати, щастя побажати.
А ти, господарю милий, йди за грішми та до комори.
Ключики бери, скриньки розмикай, скриньки розмикай, нам грошей давай.
Ой, давай, давай, не затинайся, маєш дати, бо не підем з хати.
Чути, чути, чути дзвін за 107 далеких гір.
То з далеких свят мандрівка, то до нас спішить
Щедрівка!
Защедруймо ми щедрівку щедрими словами.
Щоб усі ви, любі друзі, заспівали з нами.
Нехай щедрик залунає, всі народи
об'єднає!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший.
Щедрик,
Щедрик, щедрівочка прилетіла.